І так, пижик трохи приунив, бляха, давно стоїть і весь тут грязний, не займаюсь поки ним, немає часу. Це колесо спустило. Це о зараз поміняв. О, бо теж вже вон стояло, воно на місяці три спущене, машина не виїжджала. Ну во. Ну, поки зараз ним часом займатися немає. Во, буду займатися сірим поки що. Працює дракон. Ой-ой-ой, куди я так розігнався, блядь, тормоза то такі тут слабенькі. Так, роботи по цьому пижику трошечки просуваються. Ось як вже видно крило, дверка і ця дверка вже погрунтовані. От. Плюс тут я трішечки підклеїв салазку, яка опускає, піднімає скло, бо вона просто-напросто вже від старості відпала. Ну, надзвичайний герметик. Крокодил приклеїв. В принципі, тримає, все добре. Ось. Що ще було? Ага, зробив центральний замок. Тепер він працює від ключа цієї дверки. Вони в цій дверці, це якби управляючий, то він не було тяги просто від центрального, ну, від моторчика. Во, не було тяги до цієї пімпочки. Вот, так що тепер працює. Навіть зараз продемонструю. Так. Бля, не видно. Все працює. Навіть працює бак, зачиняється. О, тут виїжджає такий Піптик малесенький. Ну і багажник, але в багажнику там немає замка. <clears throat> Але там працює принаймні. Ну ось такий ряд робіт поки був проведений. А так машина на ходу їздить. Сьогодні у нас заміна гальмівного циліндрика і гальмівної трубки. Бо я тут не відкрутив. Вона просто-напросто поламалася вже від старості. Ну, циліндрик, йому гайки, він потік. Ну, благо, от, новесенький прийшов, став супер. Колодки зібрав, розвів, більш-менш підігнав, зараз ще подивлюся. І все. Якщо буде знову кінь бігати. Ага, і ще забув додати, не знаю, чи я знімав раніше, чи не знімав. Поміняв карти, поставив такі, ну, ось такі карти, трошечки відмив їх. Вон синього кольору, бо ті були оригінальні, рідні. Такі брудні вже старі, вже вони не відмивалися. Ці якось так попрезентабельно виглядають. От. Там не видно. Там теж поставив, на ті дверці теж. Ну і залишилось тільки ось на ці поставити дверці. Вон. Там видно, не знаю, не видно ніфіга. Вот. Ну і салон, я вже не знаю, теж певно знімав. То салон теж перестав такий синюватого кольору він. Не знаю, телефон передає, не передає колір, певно, вряд ли. І так, закінчив з тормозами і вирішив замінити ручку КПП. Отака була. Це дружина вчилась їздити, <laughs> намалювала, щоб не забути передачі. Коротше, така була болтанка. Ну, коротше, тіліпаз, ну це не рідна ручка. От, вона тут була. От. Ізолента, коротше, ну, все як має бути. От. А приварив ось таку от ручечку. Це, ну, скоріше всього, вазовська. Вот. До речі, да, походу вазовська, бо... Де те світло, де? Бо 4 передачі, а п'ятої немає. От. Ну, в принципі, от така от ручечка. Тут погано видно, ну, типа трошки під хром, блистить. От. Сварщик від Бога. От. Ну, бо така ручечка. Зараз все підзберу і буде закінчений результат. І ось так получилося вона. Такий от чехольчик там. Така ручечка. В принципі, непогано, так цікаво вийшло.
Ось вирішив засняти при нормальному світлі, бо в гаражі ніфіга не видно було, що там, як там. Ну, отакі от карти, трохи синюваті. Салон, правда, ну він же теж вицвівший, бо машина стояла донорська на вулиці весь час під сонцем. Такі от сідушки, карти. Ну от. От така от вийшла ручка. В принципі, прикольно. Ти невчасно написав, ну ладно, вже так як є. Ось. І задні сідушки. Тут мала їздить. Ось такий салон. Бо рідний був сірий, зачовганий, дуже страшно там. Його вже просто не відмити було ні карти, ці от частини були просто бруднющі. Я їх мив, мив, вже без толку було. Ось. Ну от. Ось так він виглядає. На ходу, бігає. Тормоза зробив, тормозить, все супер. От. А, і от саме головне. В наступному, ну десь, може не в наступному, може. Ну, принаймні десь скоро буде відео про цей пижик. Зараз збирається мотор. Тому будуть ще відео. Якби продовження буде. Кому цікаво, можете дивитись. Ось піддон мию. Ось. Тут збирається мотор. Потихесенько, повільно, правда. Ну, я нікуди не спішу. Я думаю, до холодів буде вже він зібраний. І будемо ставити на ось цього пижика.